2002 року, тому що в 2002 року це питання було цілком законно прийнято. І перейменувати, і поставити питання таким чином: про позбавлення звання почесний громадянин міста Полтава Кобзона Йосипа Давидовича.
Слава Україні! А хіба в нас в цьому питанні не за Кобзона мова йде?
Мова йде про Кобзона.
А в цьому питанні додатковому не про Кобзона мова йде?
Мова йде про Кобзона, але йде мова про позбавлення звання, а не про відміну рішення 2002 року. Давайте не будемо трогати 2002 рік, оскільки там було все законно. А зараз йде мова про позбавлення.
Ну, так а ми його не позбавляти?
Олексій Володимирович, а скажіть, будь ласка, на комісії яке формулювання було, коли розглядали дане питання?
На якій комісії?
На вашій, на регламентній воно розглядалося?
На регламентній комісії?
Так.
Воно розглядалося.
І яке формулювання? Ваше, те, яке ви пропонуєте, було?
Я пропонував його поміняти таким чином, як я зараз озвучу.
Ну, тобто, як ви зараз сказали, так?
Да.
Значить, на комісії депутати підтримали той проєкт рішення, який зараз в порядку денному. Так?
На комісії я пропонував поміняти назву питання.
Ви пропонували поміняти назву.
Так.
Зрозуміло. Депутати підтримали рішення.
Ми цілком це питання не розглядали, тому що ми домовились, що я зі слова запропоную назву цього рішення. Я дав, прочитали всі члени комісії і підтримали цю пропозицію.
Зрозуміло. Шановні депутати, якщо чесно, у нас стоїть питання на порядку денному питання про позбавлення Кобзона звання почесного громадянина міста Полтави. Так чи не так?
Ні, не так.
А як тоді? Можливо, я щось...
Там іде мова про відміну рішення, шановні. Там навіть рішення, там навіть прізвище немає.
Відміна рішення про призначення.
Тобто, значить, давайте так. Цей проєкт рішення включити прізвище, ім'я по батькові, кого ми будемо позбавляти, так?
Да, і чи причину ми ж повинні не рішення відмінити, а позбавити Кобзона звання почесний громадянин.
Сама процедура, сама суть міняється.
За що?
Ну, міняє суть.
За що? Я пропоную.
Чи відмінити, чи позбавити.
Вирішили за сприяння, шановні колеги, я пропоную, щоб в рішенні було записано за сприяння розколу нації, територіальної цільності, суверенітету та незалежності України, ведення антиукраїнської пропаганди, заклики та підтримку військової агресії Російської Федерації проти України, позбавити звання почесний громадянин міста Полтави Кобзона Йосипа Давидовича, прийняти рішення опублікувати в засобах масової інформації. Крапка.
Всім зрозуміло. Те, що моє особисте бачення, те, що позбавити громадянина, я не заперечую. Навіть не те, що не заперечую, я за. Але чи він сепаратист, чи не сепаратист, чи що він робить, це повинен суд якийсь встановити хоча б.
Так тоді чому ми знімаємо?
Не ми.
Виникає питання, чому ми ставимо це питання, якщо ми ще не до сих пір не зрозуміли, що Кобзон не заслуговує цього звання. Тоді давайте не ставити в повістку дня, запитаємо громаду, і хай вона нам скаже.
Та громаду двічі вже питала, Олексій Володимирович, першого разу ще влітку, я вам нагадаю.
Уберіть у Шамоти мікрофон.
А другий раз ще нещодавно, коли підписи зібрали і передали їх міському голові. Він на досі не спромігся це зробити.
Шановний депутат Шамота, давайте сесію веде міський голова. Наступного разу ви будете сидіти на моєму місці і будете вести і розказувати все, що завгодно.
Оце вирішив, що він буде там сидіти. Оце вирішив, я там буду сидіти. Олександр, ти чесно говориш?
Ну тоді ми точно приймемо формулювання Горика.
Так, шановні депутати, я ставлю на голосування пропозицію Горика, щоб включити до порядку денного. Що? Ну, так як він зачитав, всі послухали, я не буду.
Внести зміни до рішення.
Да, внести зміни в зв'язку з тим, з тим, з тим, з тим. Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія буде рахувати? Давайте від... Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно.